Вправа одна з моїх улюблених виручалочок для відновлення і перезавантаження психіки. Уявіть, що зараз будете струшувати стрес і негативну енергію з тіла. Станьте зручно так, щоб відчувати, як ваші стопи давлять на підлогу. Спочатку м'яко рухайте ноги, підніміть п'ятки від підлоги та ставайте на носки, опускайте п'ятку, робіть це по черзі, переступайте з ноги на ногу, пригайте. Після того, як суглоби розігріваються, піднімайте спочатку одну ногу, потім іншу, гицайте по підлозі, так наче щось струшуєте з тіла. Додайте рухи руками, такі неначе щось струшуєте з тіла. Додайте гучний видих і вдих, за бажанням звук, наприклад, гарчання. Робіть до тих пір, допоки не відчуєте, що стомились. Ця вправа допомагає знизити рівень кортизолу, сприяючи зняттю напруги. Регулярні повторення покращують кровообіг і стимулюють вивільнення ендорфінів, які протидіють діям стресових гормонів.